Розпаковка X п'ять з США. В М-пакеті трьохлітровий дизель. І да, він є в США. Ось він. дві тисячі чотирнадцятий чистий рік, як по кузову, так і модельний. Розширені ноздрі, бо це М-пакет, чорні ноздрі. Коротше, все в ноздрях в мене тут. Біксенони, розширені арки, двадцяті каточки, затоніровані, америкоси затонірували його. тридцять п'ятий X-Drive, веду вас в курс діла, він йде тільки на США. В європейських версіях не йшла тридцять п'ята, тридцята і сорокова, все. Ось. На Америку тридцять п'ятий. Він, до речі, йде самий надійний з цих всіх двигунів. Що тут далі? Ми все бачимо, все в чорному антихром пакеті, бо в нас це емочка. Ля-ля-ля-ля-ля. Коричнева шкіра тут. Чи коричнева, чи рижувата. Тут вже як якому дальтоніку більше сподобається. От, е, чорна стеля, панорама, емочний селектор. Мені нравляться колхозаври, які починають передівати свої машини в М-пакети і забувають, вони стають колхозаврами в той момент, коли вони забувають передіти цей селектор. Переключання передач. Вони лишають оцей парус, <laughs> я його називаю парус, і оцей зрублений вони не, не вдівають, ну, зажимають грошей. Зато першим ділом вони кидають емочний руль. От, переділи там бампера, юбки китайські поставили, вони такі агресивні всі на М-пакеті їдуть. А селектор від старої машини, поняли? Тобто від, ну, не переодітий і, бля, виглядає воно максимально унизительно, як на мене. Вот. Бо по оригіналу вони коштують набагато дорожче. До речі, це авто продається. Він продається, зараз хімчиститься, перешивається руль, щоб виглядав гарно, бо якась баба на ньому їздила і реально зачухала його тими своїми кольцями. Оригінальний пробіг даного автомобіля сто десять миль, по-моєму. Коротше, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, щось таке. От, е, ціна на нього солодка буде. Реально, від ринку буде дуже солодко. Тут бачимо полукомфортні сидіння, є е, підтримка ніг. Я не знаю, що тут додати. Старт-стоп, мультируль, круїз-контроль, понятне діло, тут це все є. От, перейдемо, подивимось на стан сидінь позаду. Стан дивану ззаду е, каже про те, що автомобіль був на дальніх дистанціях, в сім'ї не було, блядь, дітей, походу, бо він не зачуханий. От, ніхто тут жвачку не приклеїв, фломастерами нічого не малював, не поцарапав, це не повідривав, значить тут дітей не було. Все. <laughs> Говорю, як батько вам це. От. Немає тут чотирьохзонного клімат-контролю, да і хе з ним.
Карти також гарно виглядають, обшиті вони таким ж самим кольором, як і сидіння. Гляньте. Не знаю, що вам тут ще розвоздушити по цьому авто. Давайте подивимось <laughs> багажник. Звісно, електроляда. Також бачимо, що є е, задня камера. Не робіть так. Не робіть. Це я вам показав, як не треба робити. Я не присів, я тільки показав, що я присів. От. А, якийсь ремінь в подарок, губа. Е, о. Це оригінальний перехідник е, для заправок старого зразку. Ось пістолети. Е, ти вставляєш перехідник і заправляєшся навіть на убогих заправках старих. От, тут у нас є. Тут акумулятори йдуть. В принципі, все. До речі, дуже зручно робить B M W. Бачите, відкривається і тримає. Небагато в кого є такі прибамбаси. Дрібниці, але приємно. Також у нас є шторка задня. Любопитним очам прийдеться трошки, <coughs> так скажем, спрятатися. Вони нічого не побачать тут. Ляда, ляда зачиняється, довго зачиняється, як на мене. Ну нічого страшного з цим не поробиш. Все в порядку тут. Емочний колір, хамелеон. Я не пам'ятаю, як він називається. Кар... Коротше, хамелеон він чорний, темно-синій, він переливається, ну, виглядає він виграшно. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, також ви можете зайти на авторіа, нашу сторінку Автодилер Company, подивитися, які автомобілі є в наявності. Якщо ви хочете замовити і зберегти кошти для свого карману, або зробити його ширше завдяки покупці авто і перепродажу його в Україні на даному авто або на любому іншому, переходьте на наш сайт, залишайте заявку або пишіть в інстаграмі мені в Дірект, я особисто з вами поспілкуюся, розповім, проведу в Zoom консультацію. Друзі, радий вас бачити на своїй сторінці. Хто не підписався, підписуйтесь. До зустрічі!